Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про п'ять головних переконань, через які ви ще не заробляєте п'ять тисяч доларів в соц.мережах. Додивіться це відео до кінця, якщо ви вже перепробували дуже багато різних методик, перепробували різні інструменти, там, воронки, продажі, і щось у вас все ж таки не виходить. Дуже неочевидні речі, через які ви самі блокуєте і зупиняєте свій ріст. І останнє п'яте переконання – це те, про що взагалі майже ніхто не говорить, але воно кардинально впливає на ваш розвиток, на ваші фінанси і на ваше загальне самопочуття. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот, зараз я продюсер, допомагаю людям просувати власні блоги, проявляти власний потенціал душі через соцмережі, з просуванням, з продажем продуктів. І інше моє направлення психологічне. Працюю як коуч, тета-практик, провідник Гриліла. Тобто про поєднання психологічного духовного з твердими інструментами і як досягати бажаного з найменшим використанням ресурсів і найлегшим шляхом. Я раніше дуже часто страждав, в принципі, від фінансової нестабільності, і я не міг зрозуміти, чому е, от є одні ті самі інструменти. Там, проходячи багато курсів, не, я не розумію, чому у одних от виходить, що все класно у них, да? А от у інших ні. І я довго не міг зрозуміти, чому ця причина, чому це так працює. Отже, перше переконання, щоб заробляти п'ять тисяч доларів і більше, вам потрібна складна система. Це перша помилка, яку допускають більшість людей, це те, що вони хочуть одразу там зробити складні воронки, автовебінари, хочуть продавати якісь недорогі продукти. Одразу все намішано, одразу все дуже-дуже багато. Перше, що вам треба зрозуміти, це як з допомогою найпростішої формули, найвиразнішому варіанті, в такому, в, в чорновому, вам треба зрозуміти, які дії вам потрібно робити, щоб залучати на регулярній основі клієнтів в ваш блог і яку послугу, який продукт їм продавати для того, щоб він вирішував потребу людей. Тому що гроші приходять в наше життя через людей. Глибинне розуміння людей дає нам можливість створювати продукти, які мають певну цінність, і ми обмінюємо їх на гроші. І от, знаходячи формулу, як залучати цих клієнтів в наш блог з допомогою відповідно правильного контенту і продавати їм хоча б один на один, вибудувати найпростішу воронку, можна робити п'ять, десять, навіть п'ятнадцять тисяч доларів просто соло, навіть без команди. І вже потім, коли все це працює, ти вже делегуєш далі, і так твоя система розвивається. Не навпаки, бо коли ти хочеш зробити спершу щось дуже складне, для твого мозку це майже неможлива задача, і ти будеш її точно прокрастинувати, не буде енергії і так далі. Друге, вже все сказала, навіщо мені про це розповідати?
Теж найпоширеніша помилка. Зрозумійте одну просту річ. От ви думаєте, от зараз я вам розповідаю там про монетизацію е, ваших знань в соц.мережах, да? Ви що думаєте, що про це ніхто ніколи, ну, типу, не казав? Або ви думаєте, немає курсів про те, що, там, які розповідають про цю інформацію. Зрозумійте, що якщо вам там зверху приходить якась ідея, енергія для того, щоб ви щось зробили, то розумійте, що ця енергія, вона була послана з колективного, щоб саме ви її реалізували. Тобто у вас є певний набір навичок, харизми, підбіру слів, вашої в цілому внутрішньої енергетики для того, щоб передати саме потрібним людям. І ваше завдання – це знайти потрібних людей, а вони точно є, якщо вам ця ідея прийшла, отже, є люди, яким дуже це потрібно. Ви по факту, нівелюючи ваш внутрішній імпульс, по-перше, знецінюєте його, вам через це більше може не приходити, ви руйнуєте себе із середини, тому що це знецінюється все, і зраджуєте тих людей. Тому набір чинників і факторів, через які ви можете продавати і бути унікальними, їх настільки багато, настільки безліч, і кожна людина є по факту унікальною і з власним набором про те, що я перечислив. І саме ви в вашій манері можете донести цю інформацію. І друге, через те, що зараз вже настільки багато різних інструментів, настільки ну, багато різного всього, що саме ви в власному підході, навіть якщо це трошечки невеличке якісь, якась є зміна, саме ви зможете це внести в глобальну картину своєю енергетикою, своїм полем, тому що якщо говорити вже трохи езотерично, то у кожного з нас є певне поле, і ми, запрошуючи людей до себе там в продукт або, ну, в принципі, ну, працюючи з людьми, у людини є поле, і у вас є поле, і ви в співвідношенні цього поля створюєте єдине вже поле, яке трансформує і цю людину, і відповідно вас. І це вже немає іншої людини з таким ж полем, як у вас. І тобто ви запрошуєте людей в власне поле, відбувається трансформація. І навіть інколи людина, думаю, у вас таке було, що ви приходите на якесь навчання, і ви дізналися одне речення, яке по факту змінило там весь ваш напрямок. Або, можливо, коли до вас хтось прийшов, або ви прийшли і зрозуміли, я точно цим не хочу займатися. І це вже теж був результат для цієї людини або для вас. Тому пам'ятайте про це. Третє. В мене ніхто не купить за таку ціну, або, в принципі, зараз не купляють. Ми завжди знаємо, що те, що ми відчуваємо всередині, те, що ми знаємо всередині, завжди є проекція в зовнішньому. І якщо ви будете думати, що ніхто не купляє і ніхто у вас не купить, то, звісно, так це і буде.
Люди зазвичай звикли знецінювати навіть маленькі продажі, а через те, що ми живемо в епоху соцмереж і Instagram, де всі мільйонери, у всіх Ламборгіні, Феррарі, все класно, все шикарно. Звісно, дуже важко почати цінувати там навіть якісь маленькі продажі там на десять-п'ятнадцять євро. У мене була ситуація, коли в мене там тиждень підряд були дуже жахливі продажі мого дорогого продукту. Ну, тобто, взагалі просто люди не купляли. Я по своїй натурі завжди по житті знецінював майже все. От мені що не дай, я день, там, я типу день порадію, потім знову в мене все погано. І як тільки я кажу, що все погано, так воно завжди і стається. Тобто те, що через ту призму внутрішнього, що ми дивимося на світ, ми те і отримуємо. І я по факту перепрограмовував, я довго був в терапії з цим питанням, навчитися дякувати. І по факту дякувати, вдячність являється ключовою, одною з ключових ознак взагалі багатства і щасливого життя. От що б не ставалося в твоєму житті, дякую. Тому що зміну, змінювати фокус навіть цієї ситуації, як вона може повпливати на твій ріст, і на твій успіх, і на твій кайф від життя, одразу переключає і е, нам дається ще більше позитивного, тому що якщо ми дякуємо, тому що якщо навіть говорити з точки зору віри, Бог нам дає зверху, ми за це дякуємо, і нам дається ще більше. Якщо ми отримуємо зверху, ми не дякуємо, жаліємося, що все херня, то по факту ми це і отримуємо. Тобто отримуємо херню ще більше, і рішення цього питання не ззовні, що ми починаємо там щось інше робити, а з внутрішнього, що ми починаємо інакше дивитися на цей світ, і такий бац, ага, все окей. І потім бачимо на матерії інші проявлення. Тобто, зрозуміти, і ось це коли була така ситуація, але в мене був ще недорогий продукт, і він продавався регулярно. І по факту там в мене, в мене, в мене не продається продукт за тисячу доларів, але продається за п'ятнадцять доларів. І я таки думаю, так, ага, і я міг говорити, продажі не йдуть, все погано, гроші не заходять. Я такий, так, гроші заходять. От я дивлюся своєю увагою, створюю, дивлюся, направляю фокус, що в мене заходять гроші. І проходить тиждень, і потім ми зробили рекордну виручку. Рекордну. Рекордну виручку. Через те, що я тримав цей фокус, урок був засвоєний, тому що в мене в житті часто таке відбувається, що я щось отримую, я дуже цього хочу, отримую, день, все. Вообще, це все фігня. Це і для мене цей урок бути вдячним. По факту, це взагалі така магічна фраза дякувати, і це магічне відчуття, яке трансформує будь-який стан і може вас оживити. Тому що якщо ви не дякуєте, якщо ви сумніваєтесь, ви по факту сумніваєтесь в планах Бога. Так само можу говорити, це я це кажу з точки зору віри, можу говорити з точки зору психології. Якщо ви не дякуєте, вам мало, ви фокусуєте центром своєї уваги на дефіциті. З дефіцитів народжується ще більше дефіциту. Ми можемо закривати дефіцити тільки внутрішньо. Якщо ми хочемо щось зовні, це неможливо. Четверте переконання. В мене недостатньо знань.
Прекрасно. Дивіться, якщо ви думаєте, що ще одне навчання, ще два навчання, ще три навчання, що зміниться, ні. Тому що ви відчуваєте дефіцит знань з внутрішнього відчуття. І, і, і ну, просто помітьте, це я не кажу про людей, які там ніколи не займалися, там, допустим, нутриціологією. І вони такі: я класний нутриціолог, все, я внутрішньо відчуваю, внутрішньо знаю, що я класний нутриціолог, але об'єктивно ви не маєте цих знань. А я кажу вже про людей, які там вже доволі довгий час в ніші, кажуть, ну, мені ще чуть-чуть надо, і от тоді я вже буду этот. От я кажу саме про ці случаї, коли є суб'єктивна, необ'єктивна оцінка власним відчуттям. І коли оці відчуття у вас є, що ви ще недостатньо, вас ще недостатньо, ви по факту будете ще більше створювати цю реальність, де вам недостатньо. І чим більше навчань ви ще будете приходити, буде створюватися ще більше таких ситуацій, де по факту це буде все коту під хвост. Тобто ви, вам навчання або не сподобається, для вас то не зайде, тобто все буде просто абсолютно не буде працювати. Тому е, тут також я рекомендую всі ці питання взагалі в терапію, е, з цим питаннями в терапію заходять, тому що я зі своїми клієнтами спершу починаю працювати з цими переконаннями, з основними. Дивлюся, як взагалі у них вибудований фундамент їх як особистості, як експерта, що у них з самооцінкою, як вони сприймають реальність, які у них стосунки з партнерами, які у них стосунки чоловік-жінка, з батьками. І тоді вже можна якось вибудовувати там, в принципі, якісь воронки, системи, контент, продажі. Тому що без цього все не має, все абсолютно не має значення. Який б у вас не був класний прогрів, який б у вас не був класний продукт навіть, все, що ви будете робити, ви будете з внутрішнього стану будете бачити підтвердження йому взовні. Просто оце собі зафіксуєте. І якщо у вас зараз щось не виходить, це саме через те. По факту всі кейси, якщо ви мене там не знаєте, можливо, можете зайти в Instagram, подивитися в хайлайті клієнти, там всі люди, які там заробляли зі мною там дев'ять тисяч євро за місяць, дванадцять тисяч євро там за місяць, за, там, за два місяці ми заробляли. То всі мої кейси, це все завжди було поєднання духовної, внутрішньої, психологічної, терапевтичної роботи, поєднання з твердими інструментами, не навпаки, тому що ми не можемо збільшити рівень енергії фінансової без, в принципі, розширення нашої енергоємності. Це вже е, така база стала. І якщо ви дивитесь на людей, якихось постійно щось виходить, у інших не виходить, це те, що вже у тих людей або перше, першочергово це рівень енергоємності розширений і є дуже великий рівень дозволяти собі, або ці люди, вони переламують себе як особистість, і от, допустим, є рівень загального об'єму енергії, який, який виділяється на стосунки, на здоров'я, на гроші, на реалізацію. І ми, якщо качаємо, ламаючи себе, знаєте, можна прям придавити себе, давай, що, і через це відбувається дуже сильне вигорання і так далі. Ми качаємо гроші, і це все починає провалюватися. Там або стосунки відпадають, або здоров'я. І це ж дуже часто, тому що Хтось там дуже хоче стосунки, дуже хоче стосунки, але ну, вони, типу, там, ці жінки, допустимо, якщо ми говоримо про жінок, вони знаходяться на такій дуже сильній маніакальній позиції чоловічій і не підпускають до себе чоловіків або просто знищують чоловіків. І або в їх реальності тільки слабкі чоловіки, тому що вона не може дозволити їм, ну там, віддати, допустимо, їм контроль, або вона сама не відчуває внутрішню безпеку. Тобто, і оці всі речі, вони дуже сильно впливають, в принципі, на загальний рівень реалізації. Якщо вам відгукується те, що я кажу, то під цим відео буде посилання на мій Telegram, де ви зможете мені особисто написати, і запрошую вас на безкоштовну п'ятнадцятихвилинну діагностику, де я підсвічу саме вам, що вас блокує, обмежує до того, щоб ви отримали бажаний результат, який ви хочете, те саме неочевидне, про яке ви, можливо, навіть не здогадувалися. І якщо вам сподобається моє бачення, то розкажу, в принципі, про формати взаємодії роботи зі мною або з моєю командою. І ми переходимо до останнього п'ятого пункту. І п'яте, до чого я підводжу, це мені потрібне зовнішнє підтвердження моєї безпеки. Все, що, як я вже казав раніше, все, що зовнішнє, воно має тенденцію для руйнування. Якщо ви не відчуваєте внутрішньої безпеки, а ми можемо її відчути тільки в, е, всередині нас, ми завжди будемо бачити підтвердження в вигляді, якщо ви жінка, допустимо, в вигляді слабкого чоловіка, який не може дати вам підтримку або безпеку, ви будете бачити в недовольних клієнтах, ви будете бачити в вашій реальності, яка вас оточує, в вигляді вашого здоров'я. Ви, в принципі, ви, ви не відчуваєте безпеку, ви якщо думаєте, що ви просто закриєтеся і будете з кулачками сидіти, щось зміниться, ні. Це ілюзія безпеки, тому що ви в боротьбі знаходитеся, у вас немає сталого, ви в конфлікті, в напряженні, вигораєте і ще більше створюєте оцих проблем і страждань в вашому житті. Тільки трансфер... І так само це є підтвердження та може бути у вигляді відсутності реалізації, відсутності фінансів, відсутності грошей. Тепер просто уявіть на одну секунду, коли ви відчуваєте внутрішню безпеку, от ви її просто відчуваєте, що відбувається з вами взовні? Тобто ви відчуваєте всередині, фу, все, мені не потрібні там ніхто, я відчую, я даю це сам собі. Як це зробити? Терапевтичним шляхом від знаходжування певних травм, які були в минулому. Тобто зараз все, що є в вашому житті, все, що вас тригерить і підіймає певні відчуття, оці відчуття, які у вас підіймаються зараз, це те, що ми все не прожили в минулому, і ці ситуації з минулого нам треба вирішити. Коли ми їх вирішуємо, ми повертаємо стан до себе, ми відчуваємо внутрішню безпеку і бачимо в реальності підтвердження нового. Чоловік вже дає безпеку, він дозволяє, ви йому дозволяєте, ви, ви відпускаєте контроль, ви дозволяєте йому бути тим, хто дає безпеку. Тому що якщо ви кажете, та він такий, він не може, ви не ходите з претензією. Претензії не те, що ж він такий, завжди дивіться в себе, тому що це ілюзія.
Ваше оточення, все, що вас, якщо навіть говорити там по ен ел пі, ми завжди, все, що ми бачимо навколо, це завжди є певне відображення нашого внутрішнього стану. От, от на це дивіться. Якщо вас щось не влаштовує в вашому житті, ви ж це обираєте щосекундно. Немає ні майбутнього, ні минулого. Ви обираєте це щосекундно вашим внутрішнім самопочуттям. І це може трансформовувати дуже швидко, просто в моменті насправді. І тоді, коли ви трансформуєте вашу безпеку, там і клієнти, там і фінанси, там і люди приходять, і там навіть не треба так сильно напрягатися. Допустим, я закрив минулий місяць, до мене прийшло десь на скільки? Майже дванадцять тисяч доларів до мене прийшло з клієнтів, яких я... Тобто я не робив для цього жодних дій. Я не створював воронку, не створював систему. У мене є система, яка працює моя, по якій, по якій я заробляю гроші. А це прийшли просто люди самостійно. Десь хтось сказав, десь хтось показав. І це результат роботи внутрішньої, енергетичної. Це, що коли вам розповідають, що як притягувати до себе. Ось це про ця історія. Але не просто сидіти і там, типу, непонятно, що робити. А це, це робота, але яка дає найшвидший результат з найменшим використанням ваших ресурсів. Нагадую, що під цим відео у вас буде посилання на те, щоб отримати безкоштовну діагностику від мене. Пишіть ваш запит, і я розкажу, як можу вам допомогти. У мене було все. Пишіть ваші коментарі, як вам сподобалось, про що ще зробити ролик. І побачимось в наступних серіях. Пока. Ледь не забув, підписуйся на мій телеграм-канал обов'язково. Там дуже багато безкоштовного контенту, як збільшувати фінанси, як трансформовувати власні стосунки через стосунки з самим собою і, в принципі, покращувати власне життя через трансформацію вашої особистості. Підписуйся.